Не нашкодь. Як уникнути ускладнень в косметологічній практиці? Так звучить заключна четверта лекція по курсу «Невідкладні стани» від компанії «FLOSAL». І я, Маєвська Тетяна, кандидат медичних наук, лікар-судинний хірург, лікар-косметолог, трихолог, викладач кафедри загальної патології, хірургії та реанімації, запрошую вас до неї долучитися. На нашій лекції ви дізнаєтесь, які бувають ускладнення ранні, пізні та віддалені. Ми розглянемо причини цих ускладнень, клінічну картину та дії для їх розпізнання та усунення. Покроковий план корекції. Навчитеся швидко реагувати на ускладнення, не завдаючи шкоду пацієнту. Техніки введення та вибір безпечних препаратів. Ми розглянемо, як зробити процедуру максимально безпечною. Запишіться на лекцію, щоб захистити свою практичну діяльність від непередбачувальних ситуацій.